Свято має бути в кожного. У цьому переконані студенти Тернопільського фахового коледжу з харчових технологій і торгівлі. Молодь разом із викладачами напередодні Великодня відправили традиційні страви на передову нашим захисникам.
Учні, студенти нашого коледжу збирали гроші. На ці гроші ми закупили продукти. Також випікали паски, самі робили хрін. Це все ми зібрали і відправимо нашим військовим.
Аліна розповідає, долучилися до випікання пасок студенти усіх курсів навчального закладу. Працювали вони протягом тижня. Дівчина розповідає, молодь з радістю долучається до хорошої справи, адже це далеко не перше відправлення для військових.
Ну, звісно, ініціатори наші викладачі. Все робимо для військових. Завдяки ним ми можемо продовжувати спокійно навчатися. Ми вже відправляли військовим багато разів, пряники пекли, також продукти закупляли і минулого року також паски відправляли, хрін робили.
Дівчина розповідає, цього разу вдалося виготовити та передати захисникам близько ста пасок, п'ятдесят відер буряка з хріном, а також різні м'ясні вироби. Аліна запевняє, разом із студентами будуть і далі регулярно виготовляти смаколики та відправлятимуть їх на фронт.